Всім привіт, друзі! Мрії здійснюються. Я скучала за Міланом. Була тут останній раз 2 роки назад. В період новорічних свят. І сьогодні приїхала з надією подивитися місто Мілан в новорічних вже прикрасах. Бачите новорічну ялинку. Ну, головну новорічну ялинку я побачила. Жива новорічна ялинка, висока, пишна, але ще не готова. Ще її не причепурили, ведуться роботи. Тут ви бачите, 6 годин вечора ще щось будують. Роботи продовжуються. Я думаю, що це щось буде до новорічних свят готове. Можливо, такий різдвяний базарчик. Бачите, на вершині цього храму статуя Мадонни в позолоті. Мілан завжди гарний в будь-яку пору року. Гарний днем і гарний вночі, by night, освітлення. Людей дуже багато сьогодні будній день. Я уявляю, що тут буде робитися в суботу і неділю, а особливо всі новорічні свята. Подивіться, яка краса. Це головна галерея Вітторіо Еммануеле. Я зробила відео сьогодні днем, виставлю його пізніше. Ведуться роботи, частина оцього Домського собору в решітці, ведуться реставраційні роботи. Дуже гарно. Я от через дорогу случайно забрела, знайшла Макдональдс, попила каву за 1 євро, зарядила телефон, відпочила, сходила в туалет. Боже, яка я щаслива, що я знайшла такий Макдональдс з видом на саме серце, на самий центр міста, з видом на оцей Домський собор. Площа, бачите, перекрита, ведуться роботи, ведеться підготовка до різдвяних свят, музика звучить. Отут по ті роки, де я йду, були новорічні оці базарчики, різдвяні базарчики, освітлення, музика. Жива музика. Ну тут постійно хтось виступає. Тут постійно якісь вуличні артисти. Люди знімають так, як я.
Танцюють. Ну, життя великого мегаполісу, великого міста. Ви знаєте, я пам'ятаю от враження, коли я жила 2 роки назад в невеличкому містечку провінційному, яке зветься Ерба. Нічого особливого. Таке містечко між Альпійськими горами. І поїхала в Мілан. І після Мілану це містечко мені здавалося якимось таким селом, розумієте? І навіть оці містечка, такі як, ну, більші, такі, типу районного центра, зовсім інший стиль життя. Вони якось, як вам сказати, ну, немає цього такого життя мегаполіса. В невеличкому містечку розмірений спосіб життя. Оце повечеряли, 7-8 годин вечора, вже майже нікого на вулицях немає.
Продовжуйте рух дорогою.
А тут таке враження, що життя продовжується. Водичка, бачите, питна, зараз наберу в термос води питної. Я після кави хочу пити. Добре, друзі, всім добра, буду записувати надалі відео. Тихої ночі всім.